На Паризькому авіасалоні компанія Wisk Aero показала шосте покоління свого автономного електричного літака з вертикальним зльотом і приземленням. Цей чотиримісний апарат, яким керує штучний інтелект із землі, здатний літати на висоті понад 3 кілометрів, але зазвичай курсуватиме на висоті трохи більше, ніж кілометр 200 метрів. Заряджається 15 хвилин, а політ триває 15-20 хвилин. Це ідеально для міських повітряних таксі. Wisk Aero проходить сертифікацію в США і планує почати надавати сервіс наприкінці десятиліття, розпочавши з Г'юстона, Лонг-Біч та Майамі. Компанія також підписала угоду для роботи в японському місті Кага.
So how do you safely organize the airspace when you have different types of aircraft flying in it?
Як керувати повітряним простором, коли в ньому літають різні типи літаків? Це важливе питання.
So that's an important consideration.
Плюс треба наземна інфраструктура для обслуговування, заряджання та зустрічі пасажирів.
And then also the ground-based infrastructure that's going to be used to service this type of aircraft.
Конкурент Wisk Archer Aviation показав свій електролітак з вертикальним зльотом і приземленням, який називається Midnight. Він теж розрахований на чотирьох пасажирів, але з пілотом на борту. Midnight використовує електродвигуни, які менш затратні в обслуговуванні порівняно з вертолітними. Archer планує надавати сервіс в ОАЕ, Ефіопії та Індонезії, а також стане офіційним повітряним таксі Олімпіади 2028 у Лос-Анджелесі.
Our electric engines have 6 moving parts.
Електричні двигуни прості, з шістьма рухомими частинами.
Put that in comparison to a combustion engine like you see in a helicopter, that is an incredibly low amount and a really simple product that we built.
Це знижує витрати на обслуговування і робить літак доступним для масового використання, а не лише для багатих.
Обидві компанії запевняють, що їхні літаки відповідають стандартам безпеки комерційної авіації. Wisk Aero робить ставку на автономність, щоб мінімізувати людський фактор, а Archer залишив пілота для довіри пасажирів. Паризький авіасалон залучив 2500 учасників із 48 країн і очікує 300 тисяч відвідувачів. Крім електролітаків, тут показують гібридні літальні апарати для далеких перельотів.